Так що, мої дорогі друзі, зараз дійсно, ну, кажуть, страшно жити. А у цей час дуже страшно жити. Ну, бачите, не бояться гріха. Да? Але повірте, що страху не повинно бути. Коли уже страх є, людину дуже просто зламати, отак забити у куточок, щоб ти нічого не показав, щоб ти просто із своєю проблемою зробив себе дійсно, що ти подумав, як будуть казати там собака, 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 ти собака. Ох, людина тоді так, знаєте, як люди кажуть, ти така погана, ти така, обзивають людину, вона беззахисна, і вона каже, дійсно, я вже стала, ну, думати, що я дійсно така є. Ви представляєте? А так не треба, щоб було. Все, піднімайте голови, є здоров'я, несуть ножки, ніжки несуть, ідіть. Ідіть і все. Тому що дійсно, так як люди кажуть, зараз у цей час можна залишитися без хати, без квартири, без землі. Зараз просто можна залишитися без нічого. Але це ж теж, якщо це, ну, подумати правильно, то цей безпреділ діється, так? І дуже шкода, що, бачите, ми проживаємо життя і ми недовговічні. Ми уходимо на небо. Так? Тільки що ми будемо розплачуватися, кожен з нас, за свої гріхи окремо. Хто що зробив, будуть веса. І буде зважуватися, що ми зробили доброго, скільки. І дуже обидно те, що буде проблема нашим дітям і онукам. А ми ж його не заберемо на той світ. Ми тут же ж усі ви знаєте добре, це ж навіть і дитина, напевно, знає, що ми тут же ж гості, правильно? І дуже тяжко, обідно, що люди просто деруться і роблять, забирають, віджимають усе. А кому воно йде? Кому, ви самі знаєте, кому, для кого. Ну, а ми, ну, отак, просто не треба мовчати. Я йду, мої дорогенькі, мені треба піти ще повирішувати трошечки.
От це все. Посадових осіб.
Да, я вже питала.
За те, що вони не роз'яснюють, там є така ця.
Я знімаю. Мені теж сказали до якого адвоката, я, звісно, не признаюся, бо я думала далі. Кажуть, що тут теж можна <clears throat> до адвоката, вони це роблять діло. Ну, каже, треба перш чим, ну, тобі, щоб надали документ, щоб ти йшла до адвоката із документом. Рішення суду треба, щоб було. Треба виписки, треба квитанції мені, ну, Поняв, сказала адвокатша.
Ну, квитанції є, виписки є.
Ну, да, то це мені ще сказала, куди йти.
Осталось потребувати документ, щоб вони надали.
Да, а потім, каже, тільки можеш йти до адвоката уже із рішенням суду, на якому основанні вони, оце ж банк, типа, зняв цю суму, треба, щоб було рішення суду обов'язково, щоб ви до адвоката вже пішли із документами, щоб подивились, і це вже вона почала це все робити.
Да.
От ми будемо й ждати. Ну, каже, квитанції свої, що у вас була сплата, і це вже буде шукатися, це все.
Да.
То я надіюся, що воно обійдеться без... Хочеться просто по-людськи.
Да яке обідеться, воно не обідеться.
Що не обійдеться?
Ні, вони потім.
То я ж вже їм кажу, я їм подарую на цукерки, на шоколадки ніж чим. Хай заберуть, тільки хай остановлять і дадуть мені документ, що я чиста. Я ще подожду, пару днів я подожду, може позвонять. Ну сума коли з'явиться, це ж може так само не з'явиться, коли я в 18-му році заплатила цю суму.
А потім получиться типа штраф, що ти не свої.
Знов. Так же само, як ці кошти прикрили, да.
Ні.
Я кажу, я плачу, ти я само, коли що було, ну, до 18-го не сплачено, вже сплатила в 18-му, але вони опять приходять, ну, більше є. Тому що ти ж бачиш, вони порозбивали по 100, по 200 гривень. Вони не я заплатила одним платежем, так?
Да.
А вони що наробили?
Вони його не показують цьому людям.
А вони не показують, да. Покажи, яку ти красу ось несеш. Бачите? Такі лілії. <laughs> Отакі то у нас лілії будуть красиві. Я ще ось взяла едем, тому що вже я просто не можу далі. Знов був, думала не куплять, знов приступ у городі був. Я ось едем, ножку купила і декасан, ось бутилочка. Дивіться, щоб не розбити. Буду промивати горло. І ще мені треба, ще треба 4 препарати. Це крім тих бутилочок, що я купляла. Вони мені не дали нічого результату. Так як колись допомогли, то тепер не допомогли. Ну і що? Хай краще квіточки садять, де любуються. Треба срочно полі. Диви, як за день повисихали, бачиш? А все одно мені повертається. Ти бачиш, як сьогодні? А тепер скажи, обрати внимание. Слухай мене внимательно. Я допомогла, мене вкрали, обманули. А сьогодні мені допомогли. От вам. І квітками допомогли, і ліками. Нічого, воно повернеться. Дай Боже, щоб це було останній раз. Я кажу, дівчата кажу, я вас прошу, не робіть херні. Ось.
Ну, це ще не все, бо я забула, у мене там бумажечка є, що мені в Житомирі приписували, то я ще вичитаю, там побачу. Там ще два препарати, що я не можу поняти. То докуплю. Побачу поки так. Може мене і ось от цього спазми трошки зніме нож, бо дротоверин. Дротоверин він не допомагає, кстати, не дає таку дію, як ношпа. Ось такі справи. Декасан. Ну, це хороша, кстати, ти кажеш, перекись. Перекись я там брала по 17 гривень, тут по 30, так що я знов там буду питати. Ну, його ніде так нема на вітринах. Ну, засіб бактерицидної, фунгіцидної, бачиш, вірусоцидної та спороцидної дії. Ого! Бачиш, стерильно-антисептичний. Не дай Бог, якщо що, то ось для ран, то що надо, ось цей декасанчик. Та й так, не знаю що. Що ти смородинку їсиш?
Да.
Та я там не чіпала. Я кажу, якесь як ото, ти знаєш, учепилися, як ото все одно знайшли якусь жертву. Я що, їм козел отпущення чи що?
Зараз по всій Україні таке. Зараз по всій Україні тероризують населення України. Ну
Я тут при чому, бля? Я тут при чому? Ти ж добре знаєш.
вони не розуміють того, що в течение года на все це буде з кожного питатися, з кожного питатися буде.
Хай роблять. Я ж кажу, аби це тільки було б останній раз. Хай покажуть, коли вони гроші.
Ну, як...
Вони ж мені мали показати вчора ці гроші, що вони прийшли капнуть. Ну вони ж не капнули.
А вони, ну як вони капнуть, якщо вона.
Ти мені таке кажеш, щоб я більше нервничала.
Ну подожди, тихо.
То вони не обіжаються, що я кажу, вкрали.
Ні, ну то вони должні показати, ну так як счет, на який вони перечислили.
То це вкрали.
Кажу, счет, на який вони перечислили ті гроші, вона типа каже, що вони типа заблоковані. Ощадбанк каже, типа,
Я їх би бачила, вони забрані.
вони забрані на счет зовсім другий.
26-25.
Да. А так як цей счет зараз буде або
І є у мене записано. Він написано або закритий, або скоро закриється.
на стадії ну, закриття цей счет.
Отак. Так що це?
Кому цей счет тоді предназначений? Так само, як і за облгази.
Ну, хай вони пояснять.
Чому до сих пор не відкрите кримінальне провадження на облгази? Вони його типа приватизували, а чому не наказано, чому не вернуто людям гроші?
Тобі, Михайлович, треба сидіти отам. Отобі сидіть там, ти розумний чоловік.
Вони ж нас обкрадали, скільки обкрадали облгази, а оказалося,
І я знаю, що ти з людей би не вкрав би. І я б не вкрала. Я отдаю.
що це російська структура, яка спонсорує, бляха, Росію.
Отдаю. Бог суддя.
Ну, от як на Україні ми боремось, у нас війна йде, і виходить, що ми ще й платимо Росії.
Фух.
Тихенько нишком зробили, типу убрали, прибрали і все. А де ті начальники, де ті облгазу, де вони?
Хай дивляться, вони ж дуже дивляться, контролюють за мною.
Вони ж українці.
Контролюйте за своїм життям.
Де ті, хто виносив всякі постанови, де хто ті виносив?
Щось треба робити, Віталік. Бачиш, як падає горіх. Ну і не обріжеш, бо дуже багато горіхів тут, бачиш знизу.
Ну, хай собі. Да, тут дуже багато горіхів наших, хай він росте.
Угу. Треба лісточка в чаю кинуть, запарити, тут йоду багато.
Вони зараз шутять з огнем, вони поджигають.
Чуть-чуть можна такого одірвати, чуть-чуть і кинуть.
Зараз це виходить,
Йоду дуже багато. А йоду в нас не вистачає.
вони, чуєш, що кажу?
Да.
Зараз, виходить, вони своїми діями подбурюють народ до повстання, що народ скоро підніметься і скаже,
А вони ж ті, що там сидять, такі ж само народ.
ну то так само, ну вони будуть потерпівшими, тому що вони,
Тільки що вони не знають, що вони роблять.
да.
То я ж кажу, хоча б мінялися, хоча б добріші.
Вони думають, що вони зараз герої. Ну через пів,
А то вони кричать, да обозвали мене. Я ж і зразу сказала тобі, хто коментарі понаписував. Ось хто понаписував коментарі. А себе зі сторони то теж, я ж дурна, що я всього не поскидала, який крик був. Це ж теж, можна сказати, що неадекватність. А соромитися не треба. Слабі то слабі, а що це соромитися? Соромитися. Сором робить красти, правда? А то, що обзивають, хай не обзивають слабі.
да. Тому що зараз світ.
Слаба то слаба, то що ви зробите? Буває все в житті слаба. Але я не така слаба ще, як я побачила ого. Що я боруся, що я за свої права, то я слаба, сказали.
У нас, ну бачиш, у нас ще до сих пор існує Конституція.
Ну, це типа на голову. Угу.
Ще поки її не убрали.
Слаба. Добре, і ви слабі є. А ну, а ти залів трошки, да? Потім посажу. Ви не будете камінчики ложити, ні, і тягати не будете з обривів, правда не будете? А я буду. Не будете тягати, ні, а не будете. А я буду тягати. І не будете бетонірувати нічого, а я буду. Буду. І хату не будете маслом обробляти, по драбині лазити. А я роблю це, ну то що? І каміння клала, ну то що? Клала, ще показати вам, до пальчиками обводила. Малювала такого. О, бачите? Клала.
Любуюся. Хоча б ось спокійно стоїть, радує, росте, квітне і хоч радує. О, знов накидав синулька. Боже, Боже. Збираю потім. Дощику, дощику, сипони, бабу з поля прожени. Поховала я свої вазони. Воно туди під хату. Дощ лупить, брат казав, у Олєвську такий град випав, як вишні. Може, хоч би нічого не побив. Я вже достою да наблюдаю. Думаю, буду все радюшками накривати, щоб не побив. Огірки, щоб не побив, да помідори. Всім привіт! Я без вас не можу, мої дорогі. Я накришила ось капусточку молоду, цибульку, укропчик. І одварила рис, буду їсти вкусненький. Ну, а мужикам треба м'ясо. Ну, надіюся, що налогова, ой, податкова із виконавчою не подивляться, що я готую м'ясо, бо ще прийдуть і м'ясо відберуть. Зараз вже страшно все показати. Ось так я його порізала такими кусками великими, трошки піджарила на олійці, чуть-чуть, злегенька. І коли рис зливала, я ось сюди налила відвар рисовий. Ну і так частенько я готую. Тоді виходить і підливка, тільки треба більше. Подливку я не буду робити, буде ось просто таке м'яско сочне. І буде така їжа. Зараз ще покришу огірочки сюди. Чого ж мої вазончики? Ну, не приймаються. Бачите, які вже в мене калачики. Такі непоганенькі калачики. Ой. І ось цей теж вижив вазончик. Дякую вам за поради. Я зараз розвожу янтарну кислоту бурштинову і поливаю. А це у мене герань чомусь, не знаю, чого так. Ну, не знаю, дивіться. Верхушки поопадали. Ну, не полюбила вона в мене чогось рости, не знаю. Ну, завтра винесу, попробую вже на двір. Мене вже на дворі трохи забагато рослинок. Я була виносила і холодочок ставила, але чогось він вже пожовтів там, то я назад його забрала.
Не знаю, я, мої хороші, <clears throat> познімала відео. Я зараз все-таки чекаю, що мені нададуть відповідь ту, чому у мене знову нарахували той самий штраф. Коли я в 18-му році все сплатила і показали мені дуже маленьку суму, я думаю, що вони мені скажуть, де гроші. У мене там є рішення, на який счет. І ще я знайшла, що в мене повністю там дуже багато, тому що я тоді казала, що, ну як, требувала, щоб мені надавали документи, що в мене вже нічого немає. І в мене все є. Я ще познаходила. Я просто чекаю, щоб мені, так як вони сказали, що ждуть, коли капнуть гроші. Не капнуть, а впадуть. Впадуть. Вибачте, неправильно трошки сказала. Не заглядайте там, не заглядайте. Я звертаюся до тих, хто дуже сильно робить шкоду. І звертаюся до їх, що не заглядайте, нема показати хоромів, але чисто. Усе зроблене з любов'ю і з душею. Дарма, що нема хоромів, то не головне. Головне бути людиною і не вважати людей, так як ви посчитали. Уже я це сьогодні третій день хожу, нас не за людей. І з насмішкою, і підштовхували, і сміялися. Ви думаєте, я не бачила? Чи ви думаєте, що хтось дурний, ви розумні? Ні, мої хороші. Я не знаю, я, може, потім, коли трошки почекаю ще день, а потім скину те відео з запізненням, що ми сьогодні ходили і надавали документи. Як ви мені скажете, я не знаю. Якщо скажете, скидаю. Хоча б, щоб хтось так не пострадав, як я. Як я. То я скину. Якщо скажете, не треба. Я його просто видалю і все.